Короткі рекомендації, що робити з петуніями після отримання. Найперше, рекомендую обов'язково пересадити їх у горщик побільше. Не рекомендовано пересаджувати з такого стаканчика одразу у постійне кашпо від 20, від 35 літрів, тому що тоді довго буде нарощуватися коренева система, а сам кущик сидітиме на місці. Дуже часто люди думають, що з петунією щось не так, вона хвора, чому вона сидить на місці. А справа у тому, що петунії полюбляють поступові пересадки. Найкращий варіант з ось такого стаканчика пересадить у горщик від 2 до 5 або 7 літрів землі. Ось як я це робила у себе. Петунія Тайдал – це сильноросла петунія, вона дуже швидко насправді нарощується. І ось погляньте, як тут уже заплетено коріннячко. Уже насправді петунійка, ми бачимо, воно аж починає втрачати колір, уже не біленьке, а аж таке коричневе. Це вже корінь аж страждає від того, що йому дуже мало місця у цій ємності. Це говорить про те, що його терміново потрібно пересаджувати і обов'язково те, що сплелося оце вколо, потрібно відірвати, потрібно розпушити, пересаджуючи у нову ємність, бо якщо ви цього не зробите, навіть маючи вже більший об'єм горщика, коріння все одно буде продовжувати рости ось так по малесенькому оцьому колу. А так ми його відірвали і даємо змогу далі нарощуватися в нормальному більшому об'ємі. Після пересадки рекомендують також стрижку для петуній, і це питання, яке завжди найбільше турбує, особливо новачків. Ніхто не знає, чи правильно його стригти, як правильно його стригти і чи треба стригти взагалі. Особисто ми рекомендуємо дівчаткам стригти петунію, тому що на власному досвіді знаємо, що стрижка приносить гарний результат. Якщо ми говоримо саме про петунію сорту Тайдал, то я також погоджуюся із досить поширеними такими темами з інтернету, що багато хто каже, не потрібно той Тайдал стригти, він і так сильнорослий, він і так наросте. В принципі, це правда. Але у чому відмінність, якщо постригти і якщо не постригти? Коли ми стрижемо, ми оці всі верхні пагони знімаємо, і перестає верхня точка тягнутися вверх, немає отут як квіточки ми відриваємо, і вся сила йде на нарощення пагонів ось тут, над листочками. От зверніть увагу, на цьому кущику особливо гарно видно, що над кожним листочком он уже випускаються нові пагони. Тобто я його ще навіть не стригла, але ми вже бачимо, що він, в принципі, буде кущитися, буде розростатися. Але ж, якщо ми зараз цей пагін вкоротимо, Не буде цвітіння, не буде цей пагін основний тягнутись уверх, відповідно, у квітки буде більше сил, і вона швидше ці нові пагони випускатиме, швидше їх нарощуватиме. Тобто, щоб мати гарний, збитий, пишний кущик якомога скоріше, стрижка все ж таки рекомендується. Хоча, звісно, що і без стрижки так чи інакше кущ із часом виросте. Ви знаєте, як саме стригти, вирішує завжди власниця цієї квіточки. І я скажу, що немає якоїсь такої схеми конкретної, щоб воно для кожної квітки підходило. Все залежить від того, як на даний момент сама квіточка розрослась. Зверніть увагу, у мене зараз 5 видів тайдалів, 5 кольорів, і у них у кожного абсолютно різна форма кущика. Кожен по-різному наріс. Хтось сильніше виріс, хтось менше, хтось ще не так сильно випустив ось ці свої пагони, павучки. І я от хочу конкретно на кожному кущику окремо показати вам приклади, як саме я буду стригти. Ось, наприклад, подивіться уважно на цей кущик. Подивіться, особливо це вигляд зверху, бачите? От ми бачимо, що є пагони бокові коротші, а є прям супер довгі. Ну, по-перше, це уже якби не гарно. Я рекомендую у цьому випадку зробити стрижку бічних пагонів, і ми зробимо їх так, щоб підрівняти розміри цих пагонів. Наприклад, ось у нас оцей коротенький, ми приблизно по його розмірам ось оці довгі вкоротимо. Так, ось отак раз, отак два. Так само тут, приблизно по такому ж розміру, як той, хоп. І так само оцей. Отут приблизно хоп, два. Вкоротили. Ось цей так само коротенький, тому я йому просто зніму верхівочку. Хоп. І цьому пагону, по якому я рівнялася, я також просто знімаю верхівочку. Хоп. Бутончик прибираю, він не потрібен. А щоб квітка зараз не витрачала сили на формування бутонів і на цвітіння, а саме нарощувала кущик, я теж від центрального хоп верхівочку видалила. Ось так тепер виглядає цей кущик. Ось так приблизно, бачите? Ставлю назад. Беру наступний. Цей прям, бачите, які величезні пагони вже наріс. От. І, ну, тут, в принципі, по такому ж принципу. Я хочу, щоб усі пагони були більш-менш однакові. Більш-менш однакові. Тому ось я оцей оберу, верхівочку знімаю, а усі інші зрізаю, щоб вони всі були однаковенькі в довжину. Щоб не було, що ці пагони стирчать довгі, ті короткі. Ні, я їх усі підрівняю під один.
Тут знімаю лише верхівочку. Так, і на оцьому центральний оцей пагін також приблизно по розмірам оцих бокових вкорочую. Все. Зверніть увагу, що оці пагони, які ми зрізали, спокійно можна ставити на живцювання. Видаляємо бутон, він не потрібен, ставимо на живцювання. Ось такий гарненький кущик. Зовсім скоро він буде ще такий збитий і значно густіший. Так, ось цей сорт, він прямо уже так активно квітує. Тут, в принципі, він повністю рівномірний. Я просто видалю зараз квіточки. Ну, вони не потрібні, хай нарощуються швидше. Просто видаляю квіточки. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що, як я й казала, кущик сам по собі, він більш-менш, не більш-менш, а він такий рівномірний. В принципі, залишаю, як є. Бачите, в цьому випадку навіть не довелося його стригти. Наступний екземпляр. Ось так він виглядає. От. І по тому ж самому принципу, що і перед цим. От я його зараз зістрижу. Ну і оцей останній. Бокові пагони не дуже порозросталися, але дуже прям сильно пішов центральний. Я його ось так хочу вкоротити. Він нам не потрібен. Ну, я викидаю, а ви можете потім щось ставити на укорінення також. А на цих бокових просто видаляю отак от верхівочки. Все. Краса. По такому принципу я стрижу всі петунії, щоб були рівномірні, однакові. Якщо десь сильніше наросло на цю сторону, я цю сторону зістригаю, з цієї сторони верхівочки знімаю, щоб також кущився пагін. І ось він такий принцип.